Доброго дня, любителі «Жигулів», слалому, спринту. От хотів би розказати, як автомобіль готувати хоча б для початку для спринта, слалому і схожих гонок. Дуже багато спільних елементів, я постараюсь їх зачепити. Поїхали. Перше. Поставте шпильки замість болтів на колеса. Про це я вже говорив. Шпильки беруться від Chevrolet Lacetti, сверлиться ступиця сверлом на 12, запресовується, обварюється, не обварюється, це вже по бажанню. Зверху гайка. Все. Перше закінчено. Друге. Збільшення вивороту. Зрізати ограничителі на рычагах, зрізати ограничителі на рульовій сошці, на рульовому редукторі. Це все гарно відрегулювати. Третє. Заварити диференціал. Його бажано зняти, це робити хорошим промисловим автоматом або півавтоматом. Головне не перегріти, щоб він не почав гудіти. Цих трьох пунктів для зимового дрифту вам буде достатньо. Також бажано поставити розпорку передніх стаканів, в «Жигуля» їх деколи веде. Якщо хочете збільшити розвал, знизу ставити шарову від Chevrolet Ниви, треба буде трошки розпалити отвір під нижню шарову, і цей край усилити. Бажано також рычаги проварити. Хочете жорсткішу ходову? Поставте від Ниви або від Chevrolet Ниви пружини. Кліренс буде практично як на стокових, машина стане жорсткіша. Для любителів встановлювати подвійний стабілізатор спереді, стабілізатор ззаді, будь ласка, на ваш вибір. Тепер стосовно моєї машини. Я пішов зовсім по іншому шляху. Я вже про це розказував у ящер відео. Ну, для декого, хто дивився неуважно, я повторю. Спочатку ми спиляли ззаді на стокових пружинах два витка. Мені цього здалось мало, спиляли ще виток. Наступне. Розібрали передню ходову, спиляли два витка спереді.
Потім заварили диференціал. Після заварки диференціалу пішло конкретне кроїлово. Поставили рычаги, розгон, це копія турботеми там, з розвалом мінус 3,5 градуси, з кастором 11 градусів. Сидіння і розпорку я поставив, як тільки купив машину. Потім заміна руля. І що ми маємо от на даний момент? На даний момент спереді стоять Нива мінус 2 витка, ззаді стокові мінус 3 витка, ті ж рычаги, розгон, копія турботеми, короткі сошки, довгі згонки, заварений диференціал, шпильки по кругу на всій машині. Через аварію, яка в мене була, поміняли ліве крило на скловолокнисте. Чиркав вихлопна траса чиркала, вихлопну трасу майже всю зняли, залишилось тільки колектор і штани. Ну і наразі все. Карбюратор стандартний, мотор 1.2, коробка стандартна. Більше нічого такого в автомобілі немає. По факту, по мотору це стандартний Жигулі, і якщо ви не вірите, то можете зі мною зустрітися, написати в коментарях. Машину можу показати, кому цікаво. Якщо там хтось думає, що там 100-500 сил і вона там дріфтить, хоча то видно на відео, і люди, які в тому більш-менш розбираються, то вони бачать, що мотор залишився рідний. Просто за допомогою вижиму сцеплення, деколи підгальмовуванням в потрібний момент, перегазовкою, різке кидання зчеплення, можливо її пустити в нас. Так, кут тримати довго не вийде, тому що в певний момент колеса зачіпляються. А про що ще не сказав? Шини стоять спереді зараз 155 65 R14, як виявилось, за вузькі. Але через короткі сошки я хотів трохи полегшити рульошку. Висновок: будемо ставити стокові сошки. Виворот трохи зменшиться, але говорю для тих, хто каже, що вивороту мало. Можете поговорити з людьми, які професійно займаються слаломом, спринтом. Стокового вивороту в більшості випадків вистачає, якщо у вас заварений диференціал і ви вмієте правильно користуватися газом і сцепленням. Тобто це все можна компенсувати без збільшення вивороту.